Голова територіального відділення антимонопольного комітету Олександр Безсмертний наголосив на тому, що під час звітнього періоду головна робота була спрямована на запобігання, виявлення та припинення законодавства на захист економічної конкуренції у різних сферах, саме тих, які впливають на надання послуг для населення.
Економічний ефект припинених порушень законодавства про захист економічної конкуренції склав понад 50 54 мільйони гривень. В цей період посилено роботу щодо запобігання припинення антиконкурентних дій якраз органи влади, органи місцевого самоврядування, органи адміністративного господарського управління і контролю, з яких припинено десь в 2,7 рази більше, ніж у відповідному періоді попереднього року.
Насамперед, відповідно до діючого законодавства, перевірялися галузі економічної сфери, які є монополістами у Житомирській області, та надання послуг комунальних, медичних та ритуальних.
Це доручення президента. Вся інформація в частині і досліджень, і розслідування, і виявлених порушень буде надана президенту України і будуть внесені пропозиції щодо, скажімо, пропозиції, які б, скажімо, далі, ну, були виявлені причини, які б обумовлені в подальшому, ну, скажімо, щоб не було таких порушень.
Збільшення кількості порушень пояснювалося тим, що задіяно до перевірки саме ті спектри діяльності суспільства, які впливають на матеріальний статок громадян, та дотримання повноважень місцевими органами влади, включаючи селищними та сільськими радами, на прийняття рішень щодо вартості надання послуг.
Значить, підконтрольний президенту і під.